Доки всі чекають на прибуття до суду скандального нардепа Миколи Тищенка, інший фігурант у гучній справі не приховує обличчя від телекамер та заявляє, ні в чому не винен. На лаві підсудних двадцятидворічний Богдан Писаренко. Це колишній поліцейський, а нині один із фігурантів резонансної справи про незаконне позбавлення волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен».
Я нормальний хлопець, мені двадцять два роки, я просто вийшов дійсно не в той час, не в тому місці.
Не те місце і не той час – це конфлікт між чоловіком із дитячим візочком та охоронцями нардепа Миколи Тищенка, який спалахнув цьогоріч влітку у середмісті Дніпра. Тоді нардепи з охороною воювали із місцевими кол-центрами. У процесі його озброєний супровід затримав чоловіка на вулиці. Соцмережі вибухнули відео обурених очевидців. Згодом з'ясувалося, чоловік, якого так зухвало затримувала охорона, колишній військовий, воював у спецпідрозділі «Кракен», коли в центрі міста проходив повз групу озброєних чоловіків, каже, ті почали вимагати в нього документи.
Представник Т Ц К, давайте будемо е, правильно домовлятися. І я йому показав свої документи, вони претензій до мене ніяких не мав. Е, Була дівчина, яка знімала мої особисті документи на відео, е, теле- на свій телефон. Я зробив їй зауваження.
Намагався пояснити, фотографувати їх не можна через секретність служби. Коли ж слова не почули, вихопив телефон у помічниці нардепа.
Не знімай, будь ласка.
Саме в цей момент, каже обвинувачений, втрутився у конфлікт. Зізнається, до цього був на обшуку, а на вулицю вийшов випадково. До нардепа жодного стосунку не мав, натомість просто хотів допомогти.
Я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я ну, з, з ним просто навіть не бачився. До мене звернувся народний депутат, от, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. От. На що я відреагував як працівник поліції.
А що ж другий обвинувачений у справі? Скандальний нардеп на засідання не прийшов вже втретє. Цього разу до зали суду його мали доправити примусово. Прецедент щодо нардепа мав стати першим в історії незалежної України. Утім, до цього, каже прокурор, так і не дійшло.
Хоча пообіцяв, що безпосередньо сам з'явиться в судове засідання, повідомив, що не потрібно застосовувати до нього ніякі заходи примусу для забезпечення явки, однак в судове засідання не з'явився.
Та попри обіцянки Тищенко на лаві підсудних так і не з'явився. Ба більше, на якийсь час взагалі зник із поля зору правоохоронців. Розшукати нардепа змогли за кілька годин від початку засідання в одній із київських лікарень.
Тищенко станом орієнтовно на четверту ранку сьогоднішнього дня звернувся за медичною допомогою в цей медичний заклад. Йому встановили попередній діагноз ішемічна хвороба серця.
Нині нардеп знову під наглядом правоохоронців. Тим часом саме сьогодні, двадцять третього грудня, спливає термін дії запобіжного заходу для обох підозрюваних. Щойно ж дозволить стан його здоров'я, він має з'явитися до зали суду.
Я справедливості чекаю. Чекаю, що він все-таки ответит за свої действия, поступки і дискредитація та, що произошла з військовими та всіх політиків, мабуть, на він, він народний депутат, це е, представник народу. А якщо у нас такий представник народу, то зачем нам треба? Він дискредитував військових.
Натомість Богдану Писаренку запобіжний захід продовжили. Під цілодобовим домашнім арештом він проведе ще два місяці до двадцять третього лютого. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.